Профорієнтація школярів є одним з основних напрямків діяльності служби зайнятості. Мета цієї роботи – це перш за все інформування учнів про світ професій та допомога спеціалістів при визначенні майбутнього фаху. З цього приводу працівники Калуського міськрайонного центру зайнятості провели день відкритих дверей для старшокласників села Довгий Войнилів.
Одним з перших важливих виборів, що постає на життєвому шляху молодої людини, є вибір майбутньої професії. Віднестися до нього потрібно дуже серйозно та відповідально. Завдання служби зайнятості полягає в тому, щоб допомогти учнівській молоді найбільш погодити свої професійні плани з потребами суспільного виробництва в кадрах конкретних професій та спеціальностей.
Вибір професії – це, можна сказати, народження людини, друге народження людини для того, щоб не помилитися в житті, дійсно вибрати ту професію, яка подобається, яка користується попитом на ринку праці. Ну, звичайно, щоб було задоволення від того.
Під час заходу учнів села Довгий Войнилів поінформували про послуги, які надає служба зайнятості. Провідний спеціаліст відділу активної підтримки безробітних Аліна Абрамець пояснила дітям, як правильно користуватись терміналом із пошуку вакансій. У профінформаційному секторі учні мали можливість ознайомитись з описами професій, інформаційно-довідковими матеріалами щодо спеціальностей, які є зараз актуальними на ринку праці. Старшокласники самостійно ознайомлювалися з тими фахами, які їх найбільше зацікавили. В цей день учні побували і на товаристві з обмеженою відповідальністю «Баркас». Під час екскурсії школярі ознайомились із процесом випічки хлібобулочних виробів. Вона дала можливість на власні очі побачити, чим займаються у своїй повсякденній діяльності представники різних спеціальностей.
Досить екскурсія пройшла цікаво, діти цікавились, адже при закінченні школи кожен учень, кожна дівчина, хлопець замислюється над тим, яку професію вибрати. Звичайно, то, що вони слухають уроки, які проводять наші спеціалісти, а ще краще, якщо вони дійсно в натурі побачать виробництво тої чи іншої продукції.
Спеціалісти служби зайнятості акцентували увагу присутніх на тому, що правильний вибір професійної діяльності – це відповідальний підхід до майбутньої роботи. Для того, щоб обрання фаху було зроблено свідомо, необхідно оцінити свої здібності, можливості та стан здоров'я. Після конструктивного діалогу щодо вибору майбутньої спеціальності учні пройшли профдіагностичне тестування на виявлення схильності до професійної діяльності. Деякі школярі вже визначились з майбутнім фахом.
Сьогодні ми були з класом у центрі зайнятості. Мені дуже сподобалося. У майбутньому я мрію стати вчителем музики. Мені ця професія дуже подобається, тому що я займаюся музикою від самого дитинства.
Своє життя я мрію пов'язати з математикою і тому хочу стати вчителем математики.
Я хочу стати вчителем фізкультури, тому що я ще з дитинства люблю спорт.
Я хочу стати лікарем, допомагати людям, бо це дуже потрібно у сучасному світі.
Всі присутні залишилися задоволеними проведеним заходом, адже отримали багато нової, цікавої та корисної інформації, яка знадобиться їм в майбутньому.